Книжки, які я боюсь читати. Пані Забужко. Я дивлюсь на цей об'єм, і мені страшно. Я запланувала її прочитати цього року, але я отак от дивлюсь на неї, і мені дуже сильно страшно, і я боюсь її читати. Книжки Сарамаго. Я їх купую, але боюсь читати. Оцю я навіть починала, але мені все одно страшно. Я знаю, що мені сподобається, я люблю, як пише Сарамаго, але чомусь мені страшно. Ірина Вільде. Я також вже починала перший том і злякалась, бо щось мені було важко. Я зупинилась на 100-й сторінці і так і не продовжила. У мене стоять 3 томи, у мене в голові план зняти про це величезне відео, але далі, ніж плани, <laughs> я не зайшла. Про цю книжку я мріяла, і вона тепер в мене є, але я боюсь її читати. Тут лише 200 сторінок, не знаю, чого вона мене так сильно лякає. Ще один товстунець і ще одна книжка, яка мене дуже сильно лякає. Тут і потік свідомості, і якийсь прийом колажу, що б це не означало. Коротше, як її читати, я не знаю, але колись я її точно прочитаю. Книжка одного з моїх улюблених авторів. Стоїть на полиці вже дуже багато років, досі не можу її почати читати. Я впевнена, що мені це має сподобатись, бо я обожнюю Шігуро, але я не можу наважитись і почати її читати. Купила її на Арсеналі і досі боюся розпочати. 3 роки минуло, як вона в мене лежить, вже накладу давно немає, а я досі не почала її читати. І є ще одна книжка, яка мене лякає, але я боюсь порушити ось цю гармонію. Тому книги Якова, остання книжка з цього списку, яку я дуже боюсь читати. Навіть Ольга Токарчук мені вже сказала, читай, вона мені її підписала, а я боюсь її читати. На цьому все. Скажіть мені, що я не одна така, і у вас також є цілий список книжок, які ви боїтесь читати.